Доброго ранку. Оце хто в мене питав, де білі двері з рибного магазину. Що тут? Я так пройду стільки і все, покажу вам, що тут просто так. Нікуди не буду заходити. Тут продають речі і взуття. Отут, оце, так, сюди. Оце хороший магазин взуття. Тут польська буває жіноче взуття. То дуже хороше. Я не буду заходити туди, просто показала. Хто хотів побачити, що тут за цими білими дверима, тут таке. Ну, хочу так сказати, що речі тут бувають хороші. Підійшов, там що закрито чи відкрито, я щось не пойму. Бо я зайшла з другої сторони. Зараз подивимось. Та ні, відкрито. А тут відкрито, а тут? А тут закрито, мабуть, да? Ні, тут відкрито. Ось я вийшла до риби. Бачите? Риба. Рибка. Ой, які, дивіться.
Ну, я продаю без голови.
Ох, і це саме.
Скільки вам?
Ого, і риби. Ага. Ой. Сейчас будуть рубать.
сто шістдесят і сто двадцять.
Да, хороша рибка. Ой, рибка лежить на полу, упала рибка. А по чому це отакі у вас?
сто тридцять з ікрою ще.
Це білий амур чи що?
Це сазан. Воно білий амур є.
А, ну, угу.
Воно білий амур один.
Понятно. Тоже сто тридцять, да? сто тридцять. Да. Хорошие. И рыба валяется на полу. Ну що, я не хочу сюди йти, бо тут оці грязні в рибі оті штукенці. Піони. Щас ще бистренько пройдемось. Біля овочей подивимось, що почем. Яйця п'ятдесят п'ять. Сьогодні, мабуть, тут людей багато.
Бо це ж субота сьогодні. Базарний день. Дівчатки, я не буду е, дуже, бо тут, знаєте, ну, хто знає, то знає, що тут було, тому я не буду так ходити, як по своєму ринку. А огірочки почем?
Вона ж різала, вона Уже сьогодні.
вісімдесят п'ять. Я тут не можу так, як у себе на ринку ходити, де мене всі знають, і я всіх знаю. Тут люди дуже такі обережно ставляться до людей з камерою, скажімо так. Тому, тому, ну, ви мене зрозуміли, да? Не дуже привітливо тут. Полтавське сонечко п'ятдесят п'ять. Хороші яйця. А клубника почем?
двісті, двісті п'ятдесят і двісті двадцять.
Картошка сама дешева, така домашненька.
двести двадцать? двести двадцать клубника.
Та є вже, і на і тут цибулю надо.
А почем клубника?
двісті п'ятдесят.
двести пятьдесят. Я знаю, що смачна. Сандра двести восемьдесят, чумачок восемьдесят, мохіто сто гривень. Ще й досі таку цибульку продають. Вона вже он проросла. Так що, а редиска почем?
шістдесят.
Чули, що редиска по шістдесят? Так. Хлопчик співає.
Жінка не поверила. Я ей, у меня была разрезана одна с утра, я разрезаю другую.
Молода картопля сто сімдесят, бачили? Огірочки сімдесят п'ять. А клубника почем?
двісті сімдесят і двісті двадцять.
двісті сімдесят і двісті двадцять. Сьогодні людей багато на ринку. Картопля тридцять п'ять. Ну, така ціна смішна. В таке время молода капуста п'ятдесят.
Молодой.
Ой. А огірки почем? Почем? вісімдесят. Я, э, как сказать на украинском, надеюсь. Чуть почему? вісімдесят. дев'яносто кабачки. І сто десять. сто п'ятдесят брокколі, сто двадцять цвітна. Хочу отут зняти завжди крупи, і завжди тут людей багато. Дивіться, багато людей, тому оце фермери продають.
Підходьте, помідорчики.
сімдесят п'ять огірки, картопля молода. Нема ціни. Ну, оце редька в этих. В мішках я її ніколи не купляю, бо це вирощено на хімії. сімдесят п'ять. Ось є сімдесят. Ну, огірки трошки, наче вісімдесят гривень молода картошка, редька п'ятдесят. Огірки начебто трошки дешевше стали. тридцять п'ять тут редиска. Картопля молода. Ой. А картошка по чому? сто шестьдесят. Не надо меня толкать своими грязными руками. Я никого не трогаю никогда руками. Зачем меня трогать? Не понимаю. Так, це ми пройшлись там, де стоять перекупи самі. Зараз ще до людей із села, де туляться там під забором, під ногами. Семеренка шістдесят гривень, картошка п'ятдесят, сімдесят п'ять огірки. Картошка вон я ще й по сорок бачила. А вон кот продавець. Морква шістдесят. А тут тридцять п'ять картошка. І різки продають. Волове серце. А ну.
Що, вам огірочки?
Та я дивлюсь поки нічого.
Помідори можете самі вибрати. Гарний огірок, домашній, свіженький.
Домашній, да?
Да, домашня теплиця дуже добрі. Огірочки, тонкошкурні, солоденькі.
Зрозуміло.
Дивіться, домашня картошка шістдесят гривень. Отака, як горох. Чумачок дев'яносто. Білороса тридцять п'ять. Яблуко шістдесят шістдесят п'ять. В магазині сімдесят і сімдесят п'ять кристал. сімдесят. Голден сорок п'ять. Дивіться, які по сорок п'ять. Муцу шістдесят п'ять. Так.
А тетя Леся, зайдемо привітатися? Та пошли.
Де ж люди ділись сільські? Нікого немає. Ось отут, ось отут кое-как у бабушки клубника. Ось оті сільські люди тут. І то в них нічого немає. А почем піони?
Давайте.
Почем піони? По, по двадцять?
Давайте.
Наконец-то я почула, що по двадцять. Нема людей сільських, бачили? Там три чоловіка сидять із зеленью і з усім.
Це так і побачила, що ви правильно дали. Я думаю, дам.
Так. Ну що, трошки я пройшлась, і ви зі мною, да? сто п'ятдесят картошка молода, двісті тридцять клубника. Ну, і клубника чуть-чуть трошки дешевше стала, да? Наче трошки-трошки дешевше. Тут всякі речі, постільну білизну продають. Ото магазин Котон. Ой, що це? Дуже хороший магазин, там хороший трикотаж. І наші, і Польща, і наші виробники Польща. І якщо там по акції, то можна очень даже ничего купить. Ось футболка, яка, дивіться, ну вона, мабуть, дорога. Зараз я просто так зайду. Карнет. Це піжама.
Добрий день. Іксель. Скільки стоїть, не пойму, ця піжама у вас. Це шорти з шортами вона, да? А ну, скажи.
Ви заходили, по-моєму, да? Да.
Да, да, я ж у вас по- покупаю, да.
<laughs> Да, тисяча двісті шістдесят.
Да.
Стопроцентний хлопок. Корнет.
Хороший, хороший.
Да.
Класно. Це мужская, я так поняла, да?
Угу.
Все, понятно.
Угу.
Добре, дякую.
А ви жіночі шукаєте?
Та да, я дивлюсь просто, що у вас тут є.
Жіночі.
Бачу, і жіноче класне. Я купляю тут у вас по акції, коли, <laughs> коли по знижкам.
Так вона вже по знижці.
Уже, я ж бачу, що вона по з- Да, да, да.
тисяча вісімсот, тисяча двісті шістдесят.
Да, я бачу, що по знижці. У вас хороший магазин.
Да, дякую.
Хороший, хороший. Так, чули, по знижці тисяча двісті шістдесят. Оце тут я іноді купую білизну. Давайте ще зайдемо на курей, подивимось, да? Щас. Ставить на паузу чи ні? Сьогодні, наверное, курочок должны продавати. А ну, тут є де пройти? Есть. Ой, хоч би у мене хватило, щоб зняти, тому що я вчора назнімала і це все не скинула. Все на ті... Ой,
Що, пішла я, сяду там.
які курочки.
В общем, ти поняв, тільки того зразу при...
А такі почем курочки? дев'яносто, да? А о, це уточки, да?
Качки мулати.
Почем ці?
сто тридцять.
Е, такі хороші.
Хорошо, ти подобається.
Ой, фу. Щось уже жарко стало. Ой. Ой, які хорошенькі комочки. Ой. А ось сьо.
п'ять гривень.
Що, п'ять гривень штучка? Та ви шуткуєте?
За съемку.
А, за съемку, да? Понятно. А я думала, штучка п'ять гривень. Дивіться.
Гляди так на, і на камеру.
Точно. Фу, тут жарко вже так. А почем? Не, а если серьезно, то почем? Ой, отакі мені, да.
дев'яносто гривень тижневі.
А оці?
Гуси сто шістдесят.
сто шістдесят.
А хіба він
Ось дивіться, які пухнастики, пушистики. Чули почем? Ма- маленькі дев'яносто гривень, а такі сто шістдесят.
Пташенят не хочете ще ні? Я там не менше, як всіх і мовчать, не кричать.
Ні. А це ваші, да? Ні.
Ні, це гриші. В мене є, в мене є, ну, в мене замовлені.
А такі почем, не знаєте?
Ой, я не, навіть не знаю.
По чому, не знаєте такі? Не знаєте, да?
Я вивезла, замовила.
Продавців нема.
Та він, може, вийшов десь. Я теж в туалет, бо чуть не пісила.
Де, зрозуміло. Ну таке все. Ще такого мені не казали в камеру. Я вирізати це не буду. Тому що я і так уже вирізаю.
Тридцять.
Таке, ну, ну надо оце мені таке ще ляпнуло в камеру. Ну, ну я вибачаюсь за неї, за ту жінку. Но вирізати нічого не буду. Все, я йду. Зараз в Рошен зайду ще. Мені там заказали купити ще, якщо є батончики чорно-шоколадні, ще акція на них і досі є. І їду додому, я тут нічого не купую на центральному. Чого я буду отсюда до себе ще везти? У нас все там є на нашому ринку. Ну, ще раз вам квіточки покажу. Питати не буду нічого цін, просто покажу вам цю. Немножко позитива в ленту вам. Купляють, бачите, купляють. Слушайте, так жарко стало. Літо прямо вже у нас. Прям жарище. Ой. Сьогодні теж людно. Цю суботу теж людно. О, лук. Дивіться, скільки красивих квітів.
Ну все. Оце ще такі. Дивіться, які роблять. Так. Ой, куди це я опять в якусь яму вступила, чи бог зна куди. Все, дякую, що були зі мною. Мирного неба, гарної погоди. У нас уже жарко, вже літо прийшло. Календарне теж вже скоро. Через неділю вже календарне літо. Дякую вам всім, що були зі мною. Миру, добра, все буде добре.